Вітаю, друзі! Продається шадовочка, чотирьохсоточка в дуже гарному стані. От. Саме головне, що мотоцикл привезений з Японії був особисто, е, як кажуть, мною. Я його брав, е, можна сказати чесно, відверто скажу, целочкою. От. Мотоцикл мав дуже малий пробіг. Ось. В дуже гарному стані, в рідному окрасі, двокольоровому. Також тюнінг було проведено по кофрам в колір, зашиті сідушки так само в колір. От. Е, накладки бака так само шкіряні встановлені з карманом під телефон любий. Як кажуть, навіть планшет сюди влізе. Ось, е, гарний стан по хрому, дуже багатий хромом, доповнено так само по хрому багато деталей, як бачите. Ось, і так само і маятник, і коса, і багато чого, як кажуть, допів поставлено. Е, втулочки амортизатора там прекрасні, взагалі там навіть, ну, не мають вироботки, тому що я їх нові поміняв був. Е, накладка так само між циліндрами, е, товста виготовлялася, поліровка нержавійка. Ось, дорога. Сигнали, взагалі як фура, ну, чітко, дуже мощно працює. От. Решітка радіатора оригінал, тюнінг стоїть, от, в шикарному стані. Диски в шикарному стані, спиці в шикарному стані. Гальмівний диск може, ну, десь пів міліметра, може чуть-чуть там. Йому бігати ще роки темні. Я думаю, що років двадцять він ще побігає. Ось. В рідному окрасі мотоцикл. дев'яносто восьмого року він у мене. Значить, що можу сказати? Так само кофр індивідуально виготовлявся в відомого, як кажуть, кожмастера Валерія Італіанця. Всі його знають. От. Натур кожа, ремінна, товста. Воно, бачите. От, також тюнінгований в марочні, от, під Shadow всі. От, удлінене крило так само робилося, тюнінгувалося, бугеля має е, хромові. Е, значить, і так само і по передньому крилі, ззаду, спереду. Е, бачите, все зашито в колір. Фара тюнінгована, лінзова ставилася. Е, дуже гарний стан мотоциклу. От. Запрошую на огляди. Я думаю, тут реально, ну, говорити можна багато, як кажуть, але е, дійсно мотоцикл вартий уваги. Так само з цієї сторони коса, багато чого доповнено, накладка Shadow так само е, оригінальна, зроблена на вихлопну з надписю.
Е, платформи задні маєте, передні взагалі це оригінал з Харлія, стрічки оригінальні електричні. От. Так само бігають, все як має бути. Дуга в прекрасному стані, як бачите, воно ніде нічого не подерто. Гарний стан мотоцикла, належний. Значить, брався мотоцикл просто для, е, як кажуть, душі. Ось. Е, він привозився в стоку і, звичайно, вложено дуже багато, як кажуть, і душі, і коштів. Ось, зроблено його гарний належний стан. Підбутильники так само встановлювалися. От, є е, кожа м'ягенька, рипуча, як бачите, ось відчуваєте, як вона рипить. От, натур. Тобто мотоцикл в гарному стані. Оригінальний окрас, все. Пробіг його чесний, рідний, не кручений. Ось, на сьогоднішній день ось маємо пробіг його. Це є зовсім, як кажуть, небагато для шадовки. Йому ще бігати так декілька разів, як мінімум. Ось, так само встановлювалося дуже багато чого. І машинка, як кажуть, накладка, накладки пультів хромовані так само, зеркала нові встановлювалися так само, більш хромовані відносно рідних, тому що рідні, ви знаєте, що то таке. Супорт так само хромований. Зараз на даний момент е, пояснюю. Е, по мотоциклу гума вся новенька, перед-зад, нульцева, е, японська, оригінал, от, Made in Japan. Е, колодочки новенькі, тільки щойно замінив. Е, повністю Т О зробив по мотоциклу. Ось. Е, мотоцикл порадував, звичайно, брався він, е, як кажуть, не для України. Е, на ньому, звичайно, як? Е, мотоцикл обслужився, все зробилося було і по-, поїхав в Європу. Ось. Е, мотоцикл катався собі по європейським дорогам в Європі. Ось, е, недавно повернувся в Україну. Е, щойно поміняв нову гуму, все, як кажуть, колодочки, обслужив його. В прекрасному стані, все чудово. Ось, е, надумав продати, тому що якби, е, є трошечки, як кажуть, пару га-, долярів, от, добавити. І це, е, є охота пересісти на більш кубатурне. Ось. Тому, як кажуть, вже е, трішки созрів, скажімо так, коротко.
Тому дивіться, приїжджайте, як кажуть, будете в захваті. Мотоцикл дуже в гарному стані. Е, все, що треба вам засняти, я вам все засніму. Ось, все покажу. Хром в чудовому стані, взагалі, ну, жодних питань по мотоциклу нема. От, мотоцикл там не оброблений чимось, щоб там хтось думав. Ось, ніякими там е, кераміками чи чимось е, не натирався. Мотоцикл в оригінальному, як кажуть, е, окрасі і стані. Ось. Кожа, звичайно, обробляється там раз, раз е, за декілька місяців, там протираю, як кажуть, обробляю. Ось. Ну і все. Мотоцикл в дуже гарному стані, приїжджайте, дивіться. От, ціна мотоцикла три тисячі шістсот євро. три тисячі шістсот. Приїхав, забрав і, е, як кажуть, катайся. Жодних вкладень не потребує, в чудовому гарному стані. Перепис е, без питань, договір виписав, поїхали собі, перереєструвалися, все. От, все чисто, все чудово, жодних питань нема. Розхідники всі помінні, гума нова, колодки нові, сів, поїхав.